Привіт, шановні танкісти. <clears throat> І рішив для вас таки записати відосик. Е, розіграш контейнера відпад. Я вже десять рівнів відкрив. У мене є двадцять одна тисяча золота. Подивимося, що за двадцять одну тисячу золота можна тут залутати. І перед початком даного відеоролика попрошу вас підписатися, поставити лайк. Як там кажуть, погнали. Так. Ну, зливаємо абсолютно все золото. Абсолютно все. До останнього. Угу. Ну, поки шлака не дає, оце ці, ці дві херні осталось. Угу. Угу. Так, це вже п'ятнадцятий рівень ми відкриваємо. Дай, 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 дай за одно. Три містика, добре. Дай відпада. Дай відпад. Ну що ж ти жмешся? Ну, зараз як ця шляпа випаде. За два ка це просто. Ні, сюрприз не падає. І сюрприз, скотина, не падає. Один сюрприз, ладно. Офігеть. Угу, я так і думав. Лади. Відкриваємо далі. Забрати. Добре. Так, де тут у нас ці? Так, нема, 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 нема. Так. Обміняти добре, обміняти добре. Так, обміняти добре. Все, так, відкриваємо далі контейнери. Так, давай. Може, нам щось випаде толкове звідси, а ну-ка. Добре. Так, давай почнемо з містиків.
<clears throat> Ерунда. сто золота, не катить. Містичний, добре. Добре. Так. Так. Чорна скринька. сім штук у нас їх, я офігіти. триста золота. <clears throat> Ми зараз трошки золота за- за- залутаємо. чотириста золота. Так. Відкрити далі. двісті золота. Так, триста золота. сто золота. чотириста золота. Добре. Відкриваємо цю скриньку одну. чотириста золота. Добре. Так, а ці хай далі будуть. У нас є чотири п'ятсот знов. Так, що там нам дало? Нічого не стоїть. Лади. Так. Три містика дало. І остається у нас три рівня. Я даже на крайняк, я готовий даже танка продати. Отвечаю. сто золота. Ну, о, зараз нам дадуть. Так, відкрити, добре. Добре. Так, давай. Ну давай вже щось. Три дня преміумка. На що мені твій преміум? Так. тисяча сімсот, да? А нам ще йо, перестай, нам надо того золота. Ну, зараз надіємося, що щось дасть. Давай, з мегаконтейнерів. п'ятсот золота. триста золота, двадцять тисяч вільного досвіду, це круто. У мене вільний теж, і триста п'ятдесят золота. Ну окей. Так, забери їх усіх, сюрприз на, на, на потім. Так, ікс два. Так. Короче, понятно. Так. Але ми забустились, це просто.
Ну що, відкриваємо цей відпадік один. Так, ікс ем куди? Забрати. Відкрити. Угу. <clears throat> Дякую. Ну давай, дай десятку. Яка ж ти шляпа. Ну це просто. Не танк, а шляпа. дві тисячі вісімсот. Бляха, не хватає. І що то ми можемо продати? п'ять ка. Цю, цю шляпу ми не можемо продати. За К два скільки хочуть? три тисячі сімсот п'ятдесят. А за хімерку три тисячі сімсот п'ятдесят. А Дісор чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Продаємо цей. <clears throat> Ну давай. Ну дай уже ти. Мать твою. Ага, ага. Ні-ні-ні, я тебе доб'ю, друже, все рівно. Ти не від, ти від мене нікуди не дінешся. Дракулу. О, компенсу за Дракулу дадуть. Огонь. <coughs> Все, один танк. тисяча триста золота. Добре. Все, ми на бурасик дало. сімсот п'ятдесят золота. Нормально, піде. Ну що? Та-та, сім відпадів. І ми пройшли цю рулетку. Ми це зробили. Жертви, звісно, на танки. І за скільки ми його зможемо викупити в разі чого? А ну-ка, давай но. сім п'ятсот. сім відпадів. Ну що, відкриваємо. А ну-ка, що там? вісім хвилин знов.
Бам-бам-бам, де тут, де тут, де тут? Опа. Ну що, відкриваємо сім відпадіків, зараз подивимося, що нам дасть сім відпадів. Чорна скринька одна. Ні черта. Анігілятора вибили. Сюда! Бавра Стрезин. Опа, на анігіляторі можна буде сьогодні понавалювати, поламати кабіни. Містик один, добре. сто золота, вообще ерунда, вообще не вартує. Ключ замкнутого контейнера. У мене якраз є одненький. Забери їх усіх. Ну і останній. сім днів преміум аккаунта, сімсот п'ятдесят золота. Так. Давай. Так. Так, так, так. Забрати. Так, ну відкриваємо містик один. двісті золота. Чорна скринька. А ну-ка, давай, ну, давай, ну. триста золота. Добре. Відкриваємо таке. шістсот золота. дев'ятсот золота. І шістсот золота. Ну, рано не пізно це мало б, мало б кінчитися. Ну і останній контейнер, забери їх усіх. Забрати. сім тік вже є. Так, добре. І на шість тисяч п'ятсот золота. Так, де, де це сімерочка і анігілятор. Я знаю, сьогодні, блін, сьогодні буду, будемо ламати на ньому сьогодні кабіни. Так що таке у нас вийшло відкриття. Так що дякую, що дивились, дякую, що підписувались. Не забувайте ставити лайк, підписку. З вами був Nazik. І всім пока.